Люди сьогодні кажуть, ось там двадцять перше століття, чому там почалась війна, нібито так багато є різних вчених, умних людей, які мають вплив на цей світ, і вони нібито навіть в медіях своїх вроді якось питаються чомусь людей гарному навчити, гарно все говорять, але в світі все одно стає хуже, хуже, хуже. І вроді, знаєте, буває таке, що люди виходять, якісь тупі, бувають такі, знаєте, необразовані, такі пропагандисти, лживі, лукаві, брешуть там. І люди більше слухають їх. І світ, він, знаєте, як загибається все хуже, хуже і хуже. А чому так? А тому що за людиною стоїть дух, нечистий дух, дьявол. І неможливо просто якоюсь гарною мовою перемогти сатану. Його може лише перемогти Ісус Христос. Тому, щоб перемогти дьявола, треба бути духовною людиною, треба бути дитиною Божою. Бог може побідити.